Чому така довга доставка, чому така дорога вартість, а коли саме буде, чи можете ви розрахувати вартість завчасно, не доїжджають цілими. І магазин має відправити вам нове замовлення. Через 1,5 тижні вона мені пише, що перевірте, будь ласка, де замовлення, тому що воно до мене ще не доїхало. В таких умовах, як в нас є зараз, це дуже і дуже круто. То вони просто запихують цей товар. Укрпошта взагалі в нас не працює. Тобто я пішла в мінус. Що ти робиш, чоловіче? Усім привіт! Ви на каналі Догори Дригом, і сьогодні ми знову поговоримо про магазин яой, а саме про пошту. Нам приходить величезна кількість повідомлень, така довга доставка, чому така дорога вартість, а коли саме буде, чи можете ви розрахувати вартість завчасно. Тому сьогодні поговоримо про всі особливості відправки пошти, як для нас, так і для вас, клієнтів, які замовляють посилочки. Тож не будемо дуже довго затягувати та розпочинаємо. Отож, наш магазин відправляє новою поштою або Укрпоштою. І перевага нової пошти в тому, що вона доставляє посилочки швидко, значно швидше за Укрпошту. В середньому це день, 3 дні, в залежності від того, наскільки далеко знаходиться населений пункт. Укрпошта може відправляти і 2-3 тижні. Я не знаю, з чим це пов'язано, але особливо в далекі населені від центру пункти нова пошта доставляє посилки дуже і дуже довго. Але на перевагу швидкій відправці у нової пошти є один маленький <laughs> мінус – це вартість. Нова пошта, мені здається, кожного тижня піднімає ціни. Той самий тубус на постери ще раніше коштував нової пошти 25 гривень, і ось буквально на минулому тижні вони знову підняли ціну, тепер тубус до постера коштує 30 гривень. І, на жаль, альтернативи, як відправити його без тубусу, щоб він доїхав цілий, немає. Коли в Укрпошті такий самий тубус коштує усього лише 16 гривень. Ті ж самі пакетики для упакування, вони в Укрпошті в середньому на гривню 2 дешевше і завжди є в наявності. Тому що з пакуванням нової пошти, що є, чого нема в наявності, це досить суперечливе питання. Тому що вони навіть при створенні ТТН, коли так от ми створюємо завчасно ваші посилки, вони просять, та не вказуйте ви то пакування, ну в нас немає тих конвертів, які ви вказуєте на відділенні. Ти сидиш і думаєш, а чи моя це проблема, що у вас немає цих конвертів?
А Укрпошта завжди має усі конвертики. <laughs> Якось так сталося. А особливий мінус, напевно, Укрпошти. Пушти. Push, push, push me. Але в Укрпошті, як для мене, як для магазину, який відправляє, є один невеличкий мінус. А Укрпошта не бере опакування з замовника. Так, вона бере тільки вартість доставки, а за усі пакети, тубуси і пакування оплачую чисто я. І якщо ще пакетики за 2, 3, 4 гривні я собі можу дозволити, так якби упаковувати самостійно, не враховуючи вартість товару, то тубуси за 16 гривень – це вже для мене трішки задорого. А Нова пошта ж предоставляє пакування в саму вартість доставки. І це мені, <laughs> як магазину, звісно, зручніше. Але ціни на доставку в Нової пошти вищі, ніж в Укрпошти. Якщо Нова пошта зараз в обласний центр доставляє за 60 гривень, то по селам, маленьким містечкам або будь-яким іншим віддаленим населеним пунктам раніше це було від 80 гривень. Зараз я так розумію, що в Нової пошти це вже від 100 гривень і вище. Тому так, враховувати потрібно і це. Усі останні відправки, які я робила, вони вже всі йшли від 100 гривень, якщо це не обласний центр. І от можна порахувати, що якщо ви замовляєте якийсь тубус, так, неважливо для чого, то це вже 100 гривень плюс 30 гривень, це вже 130 гривень вартість доставки. Тому в середньому Нова пошта так бере 60 гривень по місту і, ну, напевно, від 80 і вище в інші населені пункти, якщо це не обласні центри. Укрпошта в середньому бере від 34 гривень до 65, здається, була найдорожча відправка на Укрпошті. В мене в якийсь із населених пунктів, я вже не пам'ятаю точно в який. Тобто вона бере значно дешевше, але і доставляє значно довше. І зараз в них, я не знаю, чи так у всіх, але зараз в Укрпошті дуже сильно підвисає їхній додаток. І відслідкувати або хоча б створити посилку, ну, особисто я можливості не маю. Мені тільки приходять повідомлення на Viber, що посилка прибула, посилку забрали.
Але от відслідкувати, як і де вона їде, я наразі чомусь не можу. Також, коли я готувалася взагалі до цього відео про пошту, я пошукала ще на інших магазинчиках, хто робив які відгуки про пошту, щоб зрозуміти, чи співставляються вони з моїми власними враженнями про пошту. І тут в кожної пошти також є своя особливість. Укрпошта частіше губить замовлення, і я особисто з цим стикалася як просто замовник товару. Мої замовлення Укрпошта також губила, а у Новій пошті замовлення частіше не доїжджають цілими. І це як і за моїми власними спостереженнями, і за спостереженнями тих людей, які також співпрацюють з поштами. Але у будь-якому випадку це не має хвилювати замовників, покупців, так? Тому що навіть якщо ваше замовлення загубилося, ви просто маєте написати магазину, що замовлення до вас не доїхало, і магазин має відправити вам нове замовлення. Ну, якби цілком безкоштовно, тільки там оплачуєте ви доставку чи ні, вже вирішує окремо кожен магазин. Тому що якщо сам магазин правильно, коректно заповнив усі дані для відправки, то гроші за загублений або за пошкоджений товар йому мають повернутися магазину. Це, звісно, не так просто відбувається, як ай-яй-яй, в мене загубилась чи пошкодилась посилка, дайте мені бігом денег, і пошта видає просто гроші. Ні, такого не відбувається, це трошки складніша процедура, але, в принципі, це не має хвилювати покупця. Так? Єдине, в чому буде для нього незручність, це, ну, замовлення приїде трошки пізніше. А так, в принципі, шкода, звісно, коли товар приїжджає побитий, або коли посилка губиться, бо навіть в мене була така ситуація, коли дівчинка замовила, я вже не пам'ятаю, що саме вона замовляла з магазину, але через 1,5 тижні вона мені пише, що перевірте, будь ласка, де замовлення, тому що воно до мене ще не доїхало. Додаток в мене не працює, на додатку я не можу перевірити, і я, відправляючи посилки Укрпоштою, прошу самого працівника, кажу, будь ласочка, перевірте, де посилка, і посилка досі знаходилась на розподільному центрі в місті Хмельницькому. 1,5 тижні, розумієте? Вона чомусь не поїхала, хоча це не було якесь, не знаю, там, богом забуте місце. Ні, це був звичайний населений пункт, але ось чомусь посилка дуже довго була в цьому розподільному центрі, і зазвичай ти вже, як працівник магазину, готуєшся до того, що ця посилка просто загубилась. Але ні, все добре, здається, пройшло ще там тиждень чи півтора, і посилка доїхала таки до замовниці, тому що ми вже їй писали, що, ну, вибачте, якщо вона там не доїде там ще, там, здається, тиждень, то, ну, ми відішлемо вам ще раз замовлення.
От, а на Новій пошті там інколи мені просто хочеться сказати, що дайте я сама попакую свої посилки, тому що так їх пхати, я не уявляю, як товар в них доїжджає цілим. Вони навіть в пакети для пакування просто запихують цей товар. І я розумію, коли ти приходиш і якийсь наплив людей, а в тебе там на пошту 3-4 посилки, так, а там якісь оптовики відправляються, або там люди продають якусь гуманітарну допомогу. Ну, не бачу нічого складного постояти, почекати, але коли в тебе взагалі немає напливу людей, я стою на пошті сама серед цих 5 пустих кас, я не розумію, навіщо так пхати цю посилку, навіщо її так м'яти, в мене ніжне пакування, що ти робиш, чоловіче? І ні, не думайте, я в жодному разі не наїжджаю на жодну з пошт, тому що наші пошти, що Укр, що Нова пошта, це взагалі герої, відправляти зразу і всюди, де є можливість відправляти. В таких умовах, як в нас є зараз, це дуже і дуже круто. Але і інколи ти просто дивуєшся, чому посилка їде так довго, або чому вона не приїжджає цілою. Хоча, ну, ти можеш вказати, що там не перевертати, що там ще щось скло, що потрібно ніжне пакування чи ще щось, але ні. І ще одна особливість. Я інколи не розумію, чому якісь там маленькі замовлення, так, от, наприклад, в мене є замовлення там, ну, 4, там, 5 брелочків, ти складаєш їх в маленький пакетик, і Нова пошта пакує його в величезний пакет. І ти стоїш і думаєш, ну, дякую, що ще не в коробку за 10 гривень. Тому що в людини там брелочків на гривень 80, а і ще 10 гривень за коробку, і ще 100 гривень за доставку, і ти думаєш, ну дякую, що хоча б не в коробку. Добре, що в пакетик. Можна було б ще менше, я знаю, вони є, але вже для одягу, то для одягу. Добре. Тепер щодо графіку роботи самого магазину та пошти. Наш магазин, звісно, працює майже 24/7. <laughs> Якщо я не сплю в півдругої, в півтретьої ночі, я відписую і в півдругої, і в півтретьої ночі. Якщо я не сплю о сьомій-шостій ранку, я відписую і о сьомій, і о шостій ранку. Тобто, ну, завжди, коли я не сплю, я відписую. Інколи, правда, буває, що просідає інтернет, і я не одразу бачу повідомлення, особливо це відбувається в тривогу. Тоді так, відписуємо трішки довше, але так, ну, я на зв'язку майже завжди. А що стосується пошти, Нова пошта в нас в будні працює до 8 вечора. Я не знаю, чи це так всюди, але от в нас в будні вона працює до 8 вечора, на вихідних вона працює до 6 вечора. Звісно, і відправляємо ми ближче до закриття, так, аби якомога більше встигнути відправити замовлень. А Укрпошта в нас в будні працює до 6 вечора, а на вихідних це досить цікаво. <laughs> Мені цікаво, чи всюди так. В нас працюють тільки центральні відділення, ті, які знаходяться в центрі. І хоча в інтернеті пише, що графік їхньої роботи до 6, по факту вони працюють тільки до 3 і далі відправки вони не приймають. Ну і в п'ятницю вони приймають посилки на відправки тільки до 4 вечора. Далі не приймають. А в неділю Укрпошта взагалі в нас не працює. Неможливо ні забрати посилку, ні відправити посилку. Тому з суботи всі замовлення, які йдуть в суботу після другої дня і в неділю цілий день, на Укрпошту ми відправляємо в понеділок. І є в нашому магазинчику 2 дні, коли ми відправляємо замовлення трішки інакше. На Укрпошту ми відправляємо їх раніше, на нову пошту пізніше. Це вівторок і п'ятниця. Спричинено це тим, що в мене просто навчання, в мене пари з 5 до 7 години вечора. Тому на Укрпошту замовлення ми починаємо в вівторок і п'ятницю відправляти о 4 вечора, на нову пошту після 7, з 7 до 8 вечора. Тому що так зазвичай ми починаємо відправляти замовлення на Укрпошту в 5:30, ну і з 6 до 7 відправляємо замовлення на нову пошту. Але ось в ці 2 дні графік в нас трішечки змінюється. І тут же я одразу хочу відповісти на запитання, є чи нема у нашого магазина мінімальної суми замовлення та як ми взагалі працюємо. В нашому магазині нема мінімальної суми замовлення, тобто навіть якщо ви хочете замовити один брелочок, ми з радістю приймемо замовлення на один брелочок, відправимо вам один брелок, але, звісно, ви маєте враховувати, що вартість доставки буде дорожча, ніж вартість одного брелка, неважливо, якою поштою ви замовляєте, чи Укр, чи новою, але ми в цьому випадку попереджуємо людей, що якби вартість доставки буде вищою. У нас немає мінімального замовлення, тому що ми просто хочемо, аби якщо людина хоче цей брелок, вона може його замовити, вона може оплатити доставку. Звичайно, чому ні? Мені не лінь сходити на пошту, я і так тут кожен день ходжу. І я візьму це замовлення і за 20, і за 40, і за 35 гривень і спокійно відправлю. Але з цієї ж причини ми працюємо тільки по предоплаті або повній оплаті, тому що в нас був випадок, коли ми взяли замовлення без предоплати. Ми, здається, взяли Три замовлення, чисто спробувати, так, як новенький магазин, в один день ми взяли три таких замовлення на невеликі суми, і з трьох замовлень одне замовлення нам повернулось. Тобто людина відмовилась і так і написала на наше запитання, чому нас цікаво, чому ви відмовилися від посилки, просто, ну, якби у нас немає претензій до цієї людини, сподіваємось, в цієї людини також немає до нас претензій. Людина відписала, що вона не очікувала, що вартість доставки буде такою дорогою. Тому що вона замовляла блокнотик і брелочок, і вартість доставки їй обійшлася в 100 гривень. Плюс вона мала перекинути нам гроші за брелок і блокнот на пошті. І я не знаю, скільки бере Укрпошта і чи бере, але Нова пошта бере ще, здається, від 21 гривні за грошовий переказ. Тобто їй набігла досить велика сума, і вона була змушена відмовитися від посилки. І якщо ще маленькі посилки, де просто там два брелочки, ми на пошті відправляємо на утіль, тому що нам це невигідно, то посилки, де є блокноти або щось більш вартовне, то ми їх повертаємо. І вийшло так, що я заплатила 100 гривень за ту ж саму доставку, забираючи це замовлення. Тобто я пішла в мінус. Тому так, ми працюємо або по предоплаті, або по повній оплаті, але враховуйте, що так, якщо ви берете предоплату, тобто ви скидаєте частину з суми, а іншу частину ви скидаєте на пошті, то також враховуйте, що пошта за грошовий переказ бере гроші. Я знаю, що Нова пошта бере від 21 гривні, ну і вище. Я так розумію, що там, якщо дуже велика сума, то там якийсь, напевно, і вищий відсоток, я не знаю. Я стикалася з тим, що це от буде від 21 гривні. Підсумовуючи це відео, я особисто для себе зробила такі висновки, що якщо якийсь товар мені потрібно терміново, ну, в плані товар, якесь замовлення моє мені потрібно терміново, або якщо це якась частина товару на магазин, я замовляю Новою поштою, тому що так, мені потрібно, щоб воно прийшло швидко, і я готова переплатити за ось цю швидкість, за цей малий термін. Але якщо я замовляю щось особисто для себе, я найчастіше замовляю Укрпоштою, тому що це виходить значно дешевше, а я можу почекати. Але, звісно, обирати вам. Якщо у вас ще залишились якісь запитання про пошту або будь-які інші запитання про магазинчик, пишіть нам. Ми бачимо всі запитання, і я знаю, що я відповіла не на всі запитання, які ви нам надсилали після першого відео <laughs> в цьому відео, але я обов'язково відповім на них вже в наступному відео про магазин, тому що це відео ми вирішили присвятити чисто пошті, Як, чому і за які ціни вона відправляє. Тому так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Догори Дригом. Підписуйтесь, ставте лайки і любимо вас. Па-па!